Христос рождається! Вітаю всіх в новому році! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Якщо ти вмієш залишати людей у спокою, то й вони, певно, залишать тобі свободу робити своє діло. Через що починаються суперечки між людьми, між сусідами, між країнами? Через те, що ми хочемо знати, а що у сусіда робиться. Ми хочемо знати, розуміти, а що в нього є. І чому він цього не хоче мені дати, показати. Всі війни, суперечки починаються через цікавість. Ну, хтось може сказати, що ні, через ресурси чи ще щось. Так, через ресурси все, але через цікавість. Що у нього є? Що в нього є таке, чого немає в мене? Що він має таке, що би я міг мати? Це запитання, це ті думки, які в людині зароджуються і розбурюють ось це бажання прийти до свого сусіда, до свого ближнього і починати виясняти, що в тебе є. Знаєте, Тома Кемпійський про це говорить, тому він говорить цьому як пораду, що дай людині свободу, не лізь в її справи, і тоді ніхто не залізе до тебе. Бо воно завжди так є. Як тільки ти кудись потикнешся, як тільки ти почнеш залазити в життя іншої особи, знайдеться хтось, хто захоче зробити з тобою те саме. Ми маємо яскравий приклад такого втручання в життя сусіда – Росію. Вона намагається потикнути, росіяни намагаються потикнутися в усі справи, всюди залізти, в усі країни. Бо вони вважають, що стиль їхнього життя кращий за інших, і більше того, їх цікаво, а що в сусіда є?
Що в Україні було, чого немає в Росії? Свобода. Ми жили в своє задоволення. Ми були розрізнені, ми різні регіони, різні культурні цінності, ну, культурні цінності, можливо, це так грубо я сказав, але мається на увазі, що кожен регіон нашої країни, він має щось особливе. І оця гримуча суміш України, різних регіонів з різними традиціями, з якимось історією своєю, вона умудрялася жити. Жити і розвиватись, бути свобідною. Цього в Росії не було. І, можливо, саме ось ця наша свобода, ось це наше бажання бути незалежними, бути самостійними, бути господарами своїй хаті, і викликало ось цю заздрість у наших сусідів. І вони прийшли подивитися, а що ж це таке свобода? Ми маємо навчитися в своєму житті поважати особистий простір іншої особи. Не тільки цінності і гідність іншої особи, але й особистий простір. Це те, що створює людині її власний комфорт. Це те там, де людина перебуває сама з собою. Це те, де особа, знаєте, має якісь свої сокровенні речі. І от ми маємо це поважати. І ми не маємо права, жоден з нас не має права втручатися без згоди особи в її особистий простір. Ми маємо дати можливість людині, особі, країні, не має значення, бути самостійними, мати свій ось цей простір, своє якесь життя. І от коли я починаю поважати цей особистий простір, то і ніхто не буде втручатися в моє життя. Кожен з нас отримає те, що дає іншому. Знаєте, це парадокс. Якщо я віддаю на це місце, це місце пустим не може бути, воно зразу наповнюється. І якщо я віддаю свою оцю цікавість, таку нездорову цікавість, а що в мого сусіда є? Тобто я звільняю місце для того, щоб інший мій сусід заліз в мою цікавість. Якщо ти туди не будеш втручатися, то і до твоє життя ніхто не втрутиться.
Цінуємо, поважаємо особистий простір. Це один з проявів свободи людини. Свободи не тільки, що ми не втручаємося в життя чиєсь, але в першу чергу моєї особистої свободи. Тому що я контролюю свої пристрасті. Бо коли людина не контролює свої пристрасті, вона втрачає ось цей особистий простір. Ці пристрасті, ці залежності, вони з'їдають людину. І людина тоді починає шукати їх де-інде, влазити в чуже життя, нав'язуватись. І тоді руйнує себе і довколишніх. Тож цінуймо особистий простір кожного. Цікавимося людиною, але ніколи, наголошую, ніколи не маємо права влазити в її життя. Хай оце запитання, а що в мого сусіда, ніколи не стоїть у нас. Завжди треба собі про це нагадувати. Наскільки я ціную свободу іншої людини, її особистий простір, настільки цю свободу і особистий простір буду цінувати і в мені. <clears throat> Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей сьогоднішній день і на цей рік, і даруй, щоб цей день був для нас днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!